Я живу в класній новобудові в Валенсії, але в мене тут не про ідеальне життя, а про реальність, яка іноді неймовірно бісить.
Це що таке?
Кожен день з вікна своєї затишної квартири я спостерігаю за полем з безхатьками, як вони будують нові домівки, займаються спортом, їздять на своїх тачках на роботу, так, в них є тачки, конфліктують, палять один одному домівки. І з кожним днем їх стає більше і більше. І це все спостерігаємо ми, люди, які платимо купу грошей, щоб жити в преміум комплекс з видами на гори, науки та мистецтв і море. І все б ще нічого, але ці безхатьки пробираються до наших житлових комплексів, до наших спільних зон і крадуть речі, самокати, пригають по диванах, крадуть наші будматеріали, які ще залишилися, і потім в них з'являються нові хатинки. Вже безліч разів люди з нашого дому викликали поліцію на ці розбірки в безхатьків, на їх підпали і що нічого. І колись перед нашими комплексами буде парк, а зараз нам треба просто трохи потерпіти. Немає в мене рожевих окулярів з приводу Іспанії. Я знаю про безробіття, про безхатьків, але все одно, не дивлячись навіть на цей жирнющий мінус перед моїм домом, життя в Іспанії мені подобається набагато більше, ніж моє життя в Німеччині.